Це нам сьогодні зранку принесла жінка, це е, ксерокопії листів, це живі люди, тут номери телефонів, це прохання і благання людей не закривати шкірвендиспансер у Кременчуці. Я, на жаль, не можу зараз, ви можете подивитись, я від...
Та ви офіційно не надсилайте, на що це ж.
Я надішлю, да, я просто не всі- не все ще перечитала, але це реальні живі люди з номерами телефонів.
Дивіться, у нас, у нас реально, от давайте не спекулювати на цій темі, я вже давав коментарі велику кількість разів, у нас в країні сформована спроможна мережа. Вона затверджена міністром охорони здоров'я, мною, начальником військової адміністрації, погоджена зі всіма учасниками процесу. Вон- Що таке спроможна? Що вона надає послуги, які замовляє Національна служба здоров'я України. І саме головне, що кластерна кластерні лік- лікарні будуть фінансуватись, е, не фінансуватися, а в них будуть вкладатись гроші з обласного та державних бюджетів в пріоритеті. Тому ми закла- наклада- зараз все робимо для того, щоб розвивати ці лікарні. Що стосується кожного диспансера, то да, так це ж нормальна річ. В всьому світі так працює. У вас є особ- особиста точка зору, у колектива є особиста точка зору. Е, Пан Лисак, е, директор департаменту охорони здоров'я, кілька разів надавав пояснення і вам, і в інших медіа. Ой, ситуація не змінилась, і вона змінюватись не буде. Ну, люди можуть приносити, але люди можуть захотіти, наприклад, будь-що. Но ми працюємо в державі, в є- в якої є закони, є замовник послуг. Якщо послуги замовляє Національна служба здоров'я України, то ми будемо працювати так, відповідно тих норм і вимог, які є. Згідно тих вимог, у нас е, всі забезпечені послугами, а ті, та допомога, яка потрібна, вона може надава- надаватись на рівні органів місцевого самоврядування, тобто е, в поліклінічних відділеннях, амбулаторних тощо. І вона надається, саме головне. А спекулювати на цю тему, тим більше під час війни, мені здається, є куди приділити свою увагу. Мені здається, якщо ці люди будуть е, більше звертати увагу в першу чергу на те, що е, як працює оборона, наприклад, міста, або працюють лікарні, ті, які у нас є, або заклади освіти, соцзахисту, то те буде найкраще. Така сама ситуація наперед, хочу вам сказати, і щодо онкодиспансеру. Треба також приймати рішення, тому що Міністерство охорони здоров'я не бачить у нас двох лікарень на території області. Або її треба переводити на рівень е, міської лікарні, або так само її об'єднувати з містом Полтава. І це питання, яке буде там найближчим часом також вирішуватися. Ми плануємо наради і е, з мі- містом, з паном Малецьким, його заступниками з цього питання, з паном Середою, для того, щоб вирішувати, яка буде траєкторія розвитку цього закладу.
Що скаже міський голова?
Які
Дивіться, щодо того, що Дмитро Сергійович сказав, що є повноваження органів місцевого самоврядування, але інколи ми ці повноваження перевищуємо, закуповуючи глушники, закуповуючи антидронові рушниці, відкриваючи філіали психоневрологічного диспансеру. Пам'ятаєте, да? Він закрився обласний, але ми взяли на себе частину функцій, ми кошти міського бюджету спрямували і в Кохнівці відкрили е, відділення. Так же само ми зробили тоді з наркодиспансером, да? Ми теж забрали в Кохнівку і відкрили його. І зараз опрацьовується питання щодо шкірвендиспансера. Дійсно, там частина функцій потрібна, і її треба буде десь мешканцям міста надавати, щоб вони не їздили в Полтаву. Ми опрацьовуємо зараз питання відкриття теж відділення, а на набагато меншого формату, з набагато меншим переліком і фахівців, і послуг в місті Кременчуці. Якщо це буде, ну, ми все-таки розглядаємо лікарню планового лікування в Кохнівці. Вона зараз у нас працює, новий керівник прийшла, да, досить ініціативна. У нас там є можливості по площі, по приміщенням, тому що, скажімо, Ц Р Л тоді це була величезна махіна, яка була наповнена дуже багатьма послугами, які перейшли от в ці лікарні кластерні. Да? Тобто люди за спеціалізованою допомогою будуть звертатись до ЛІЛ Кременчуцька, яка буде кластерна, а деякі специфічні функції забере на себе лікарня планового лікування. Так, вона не отримує кошти від Ен Ес Зе У, але ми певні кошти дамо з бюджету, і певні кошти вони можуть надавати платні послуги. Тобто ви знаєте, що шкірвендиспансер користувався попитом навіть там у людей, які там десь родинку треба подивитися, щось зробити. Да? Тобто ці люди десь в місті мають отримувати все-таки цю допомогу. І дуже сподіваємось на підтримку області, можливо, фінансування якихось там або придбань, або там капітальних ремонтів на умовах.
Скільки там
Онкодиспансер.
Дивіться, по онкодиспансеру набагато складніше, але зараз, якщо добудується корпус, той, який зараз діагностичний, новий, він буде укомплектований і в нього буде вкладено дуже багато коштів з обласного бюджету в тому числі, то він досить довго не потреба, не потребуватиме значних капіталовкладень. І, в принципі, з ним можна буде працювати на рівні як структурного підрозділу першої міської лікарні. Тобто, ну, якщо це буде рішення прийнято, або да, або область все-таки ліквідує юридичну особу і визначить якось інакше.
Будемо спілкуватися.
Ми за те, щоб кременчужани в Кременчуці отримували якісні медичні послуги. Все для цього робимо. Якщо якийсь кластер уходить з обласного фінансування, ми все одно беремо його на себе і, незважаючи на всі складності, продовжуємо фінансувати. За минулий рік тільки на медицину, на зарплату ми виділили близько ста вісімнадцяти мільйонів гривень.
А з приміщенням шкірвендиспансеру що?
Ну, це вже до області питання. Якщо вони його нам передадуть в комунальну власність, можливо, ми б могли там відкрити цей філіал, щоб для людей нічого не змінювалося.
Ну, не до мене питання, а до обласної ради. Да. Але, але позиція, яка у депутатів, що дійсно, якщо функцію на себе забирає місто, то залишати ті будівлі і відповідно споруди, передавати на баланс міста, я повністю підтримую таку позицію. Більш того, я підтримую, якщо є така співпраця, то разом працювати і допомагати. Якщо ми не можемо напряму давати субвенцію, наприклад, по цьому напрямку, то ми можемо, наприклад, закрити, закрити інші напрямки, закупити дороговартісне обладнання тощо.
Закрити інший якийсь, так.